До кінця року в Україні діє пільгове розмитнення електромобілів. Нагадаємо, власники електрокарів звільняються від сплати мита та ПДВ, а акциз становить 1 євро за 1 кіловат ємності батареї. Порівняно з минулим роком кількість ввезених автівок зменшилася майже удвічі. Так, за півроку 2024-го через кордони у зоні обслуговування Закарпатської митниці в Україну завезли понад 700 легкових та вантажних електромобілів, тоді як за аналогічний період цього року їх кількість менша за півтисячі. Разом з тим, відрахування до бюджету зросли.
За перше півріччя 2025 року до державного бюджету з електричних транспортних засобів було сплачено близько 4 мільйонів гривень. В порівнянні з аналогічним періодом 2024 року до державного бюджету було сплачено 2,3 мільйона гривень.
Середня вартість авто коливається у межах 25 тисяч доларів. При цьому найдешевший електричний транспортний засіб, розмитнений на закарпатській митниці, коштував близько 5 тисяч доларів, а найдорожчий – майже півмільйона. Водночас власники сплачують майже однакову суму, адже ставка акцизу обчислюється потужністю автомобіля, а не конфігурацією.
А найдешевші транспортні засоби, які розмитнюються в зоні діяльності Закарпатської митниці, це є Nissan Leaf, напевно, що Renault Zoe, потім Hyundai різних моделей, в такий, сказати, бюджетний сегмент. Вони варіюються вартістю, я думаю, від 5 тисяч і вище. В залежності від року виготовлення, від стану автомобіля та інших факторів, які впливають на його вартість. Щодо найдорожчих транспортних засобів, які в зоні нас розмитнювались, один був це Rolls-Royce Spectre. Це можна назвати навіть ексклюзивний транспортний засіб, він розмитнювався у нас. Його вартість приблизно, я думаю, десь близько 400 тисяч доларів. Так. І в порівнянні за нього було сплачено близько 100 з чимось євро митних платежів.
Імпортери електрокарів не приховують, саме пільгове розмитнення нині є найбільшою перевагою, оскільки фінансова складова є доволі значущою при виборі транспортного засобу, а вже потім говорять про екологічність та економічність. Власне, попит на електрокари щороку зростає.
Щороку він фактично зростає. Це пов'язано з тим, що досить багато компаній починають використовувати в якості робочих автомобілів електромобілі. Плюс у нас покращується інфраструктура на дорогах України, що також сприяє збільшенню об'єму продажу даних транспортних засобів в Україні. Чим більше поширюється новина стосовно скасування пільгового розмитнення, тим більше зростає попит на ці автомобілі. І фактично всі стараються тепер вести до цієї міфічної дати 1 січня 2026 року.
Якщо пільга не буде продовжена, то вже з нового року митні платежі повертаються у повному обсязі. Розмитнення електричного автомобіля буде здійснюватися за загальною системою, тобто з нарахуванням мита, ПДВ та акцизного збору. Тож і вартість електрокара може суттєво зрости.
Фактично з 1 січня 2026 року До вартості автомобіля в Європі варто буде додати 10% мита, 20% ПДВ і також зберігається даний акцизний збір. Таким чином, найпопулярніші моделі, от як Nissan Leaf, який можна було придбати за 5 тисяч євро, його вартість для кінцевого споживача буде складати 7. Якщо ми говоримо про якийсь ефект на автомобільний ринок, який буде справляти відсутність пільг, то виграють лише ті, хто купить до скасування пільг, тому що очікується подорожчання транспортних засобів. Відповідно, зменшиться об'єм навезення цих транспортних засобів, і всі суміжні професії, які також отримували дохід з цього, в тому числі перевізники, вони також на цьому втратять.
Наразі найбільшим попитом користуються автомобілі із реальним запасом ходу від 200 до 500 кілометрів на одному заряді. Відносно дешева електроенергія за тарифом 4 гривні 32 копійки дозволяє власникам електрокарів заряджати їх вдома, а у вечірній час ще й зі знижкою 50%. Тоді як на комерційних зарядних станціях вартість кіловата сягає 20 гривень. Як зауважує експерт, за умови, що електрика для побутових споживачів не дорожчатиме, а розробники електромобілів збільшуватимуть ємність батарей до 1000 і більше кіловат, зростатиме і запит на придбання електричних авто. В інакшому випадку, а ще й з урахуванням завершення пільгового періоду розмитнення, експлуатація електрокарів стане невигідна.